Наприкінці ще 2022 року було скасовано обов'язок роботодавців подавати звіт до Фонду соцзахисту осіб з інвалідністю за формою 10 ПОІ. Обов'язково підпишіться на нашу сторінку, перш ніж продовжити перегляд. Таким чином, ані в 2023 році, ані в 2024 роботодавці такий звіт не подають і в фонді соцзахисту осіб з інвалідністю не реєструються. Проте роботодавці і надалі мають виконувати норматив із працевлаштування осіб з інвалідністю. Такий норматив встановлено у розмірі одне робоче місце, якщо у роботодавця працює від 8 до 25 осіб, та 4% середньооблікової кількості штатних працівників, якщо працює більше 25 осіб. Основою для розрахунку нормативу є середня облікова кількість штатних працівників. Проте не всі працівники облікового складу будуть включені до середньооблікової кількості. Так, при обчисленні цього показника не враховуємо працівників, які перебувають у відпустках у зв'язку